Концерт групи «100лиця» відбувся у ресторані, Nika неподалік від міста Буськ. Побувала на заході наша знімальна група. У ресторані зібралося чимало людей, які своїми донатами долучилися до допомоги Зе Ес У. Глядачі мали можливість отримати задоволення від прослуховування пісень молодих виконавців, які зараз у всіх на слуху. Серед відомих хітів звучала композиція «Мадам».
Сказані слова, різні полюса. Знаю, твоя простота зовсім не проста. Завели мене в капкан, ці п'янкі вуста. Як ти там, мадам? Ну як ти, мадам? Чи спиш по ночам? Ну як ти, мадам? Я не вірю очам.
А ще запалили публіку виконанням пісні «Чорнобрива».
Чи ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Також перед виступом хлопців із гурту «100лиця» долучилася співачка Вікторія Ніро з піснею «Байдуже».
Байдуже, а мені байдуже, я люблю тебе дуже, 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 а мені так байдуже, а мені байдуже, я люблю тебе дуже, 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 дуже.
Виконавці групи «100лиця» поділилися своїми враженнями від проведення концерту.
Всім привіт! Дуже класна атмосфера в місто Буськ. Пройшов концерт, сподобалось, сподобалось те, що люди всі трішки відпочили, десь забулись про якісь проблеми, і на цю якусь годинку змогли відволіктись і підняти собі настрій. Я рахую, це зараз є важливо для всіх українців. Плюс, коли ще йдуть донати для Збройних сил України, це є класно.
Ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
Я тебе поцілував, закохався без якби торкнувся твоїх рук, та би напевно і пропав. Боже, кляте кохання закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Твоєї ночі поставиш на все, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, ти дуже сильно засіла, вдома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, а ти що сильно любила.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, А твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останнє.
Можемо передати всім вітання і всіх цілуємо.
І приходьте до нас на концерти.
Місцева молодь тепло зустріла виконавців та залюбки проводила час на концерті. Кошти з продажу квитків переведуть на допомогу захисникам. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.